Ха! А нарешті я вперше бачу, що система працює так, як треба. Два паралельних інвертори, нагадаю. Це старенький, це новенький. І обоє мають сонечко, і обидва продають стільки, скільки можна в мережу, їм дозволено, але частинка, звертайте, складається в батарейку. Те, що я і хотів добитися, так мало того, це на обох так відбувається. Ні, зараз пішло викачувати з цього, тому що на ньому менше сонця. Але я цей момент теж виправлю. Цей момент теж скоро буде поправлений, тому що зараз я вже йому додав свій масив на PV2, зараз висить той, що був на будці, але він буде розширений до 16 панелей, до однакової кількості, для того, щоб їх можна було поставити просто навіть в паралель, а не зараз, як зараз вони окремо, вони будуть всі на PV1. Тому що мені PV2 потрібен вільний під вітряк, якщо ви не забули. Ну, коротше, ідея з паралелізацією повністю вдалась, залишилось пофіксити генпорт, і тоді можна буде взагалі повністю насолоджуватися системою, яка працює так, як треба.